Слава Україні! Ви на каналі В гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні я вам покажу своє просування по роботі оця від леді, яку ви бачите, ромашки. І свої покупки вам покажу. Їх небагато, але тим не менш вони є. От, я їх зібрала докупки і хочу з вами поділитися. Можливо, ви щось для себе теж там побачите і захочете, а може не захочете. Ну, коротше, треба ж з вами якось про щось поговорити і... Е, а то ви мені пишете, що я десь зникаю, періодично зникаю, тому що трошечки не маю часу на зйомки, але а, була у суботу зустріч, то я зняла там, дівчата поприносили такі шикарнючі гарні роботи, я їх зняла все, потім, коли прийшла додому, хотіла завантажити, виявилося, що бочком знялося це все і дивитися неможливо, тому прикро, але ось так. Значить, хотіла я вам її показати тільки той, ну, я от зараз тут, та, бачите, по п'яльцях, по сліду від п'ялець, але стала п'яльця брати, і вони вирішили відпочити від цієї роботи, просто роз, розщепилися і випала моя тканинка. Тому, думаю, вже покажу вам, от яка вона є. Бачите, яка краса виходить. У мене ще лишилося тут пів листочка, отут вже все закінчено от, от, до цих пір. Тут пів листочка і ось тут закінчити, і все. Півтора листи лишилося. Подивіться, яка краса. Мені дуже подобається, особливо ось ця частина, а взагалі все подобається, і букет подобається, все подобається. Звісно, така колупотня, знаєте, особливо з волошками, там багато бекстічу, та і в ромашках теж його немало. Але бачите як, ну, мені виглядає гарно. А як вам? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо мені цікаво, як вам ця робота. Так, тепер що я вам хочу показати? Зараз. Я хочу показати свої покупки і, по-перше, покажу вам з монітора. Я купила дві схеми, я просто не друкувала оці титульні листи, тому що вони в кольоровому і... Е, і що? Ну, дорого, п'ятнадцять гривень листочок такий, це мені, я дві схемки їх придбала, ось, ось цей виробник. Ні, це не Совіний ліс, який ми пам'ятаємо, тому що ми з моєю подругою Христиною трошки пошукали, провели таке невеличке розслідування, що ж це за дизайнер. Це не Совіний ліс, це точно, це інші. От, на Etsy я купила два, дві схемки, там зараз знижка п'ятдесят відсотків, і вони такі достатньо е- доступні. І ось цей відшив я побачила у Фейсбуці, одна дівчинка виклала ось саме цієї картини, і мені дуже сподобалося. Я пішла подивитися, що в них іще є. Придбала цю схемку, от, і другу придбала, зараз я вам покажу, ось такий семплер.
Ось такий. Мені сподобалось, що тут, бачите, купа різних е, звіряток, і єдинорожки різні там є, і олені, і лебідь, бачите, якісь собачки, котятки, і дерева різні. В общем, мені сподобалась і лисичка, і зайчик є, і якісь пташки. В общем, я подивилася, мені сподобалося. Кольорова гама мені сподобалась, мені сподобалися схемки, тому що там небагато кольорів. Зараз я вам покажу. Давайте я зараз під'єднаю телефон до, скажіть, я скажу, до тримача. Так? О. О, трошки бачите вже мої покупочки. Так, хотіла гарно зробити, але не вмію. Я, я, дівчата, знаєте, так гарно знімають, показують усе, а я якось так не так. Ось так зроблю. О, все, тепер ви все бачите. Значить, оце роздрукувала я ці дві схеми, от до однієї з них, бачите, ось такий всього-навсього ключ. Тобто небагато кольорів, а ось до другої ось такий. Це для там, де Санта на санях летить. Він, виходить, якщо брати основу чотирнадцятого канту, тридцять один на тридцять три, ну, майже тридцять чотири сантиметри. Не такий, не дуже великий для такого сюжету. Та? І бачите, тут небагато кольорів ниточок. От, а другий семплер, він тридцять сім на п'ятдесят чотири сантиметри, якщо на чотирнадцятій основі. І теж, бачите, зовсім трошки ниточок. От. Роздрукувала. Ну, схемка, я вам просто так шматочок покажу, щоб ви розуміли. Ось так, бачите, вона не крупна на а чотири форматах листочки, але мені подобається те, що немає сто п'ятдесят п'ять листів, а вона все ж таки вони максимально компактно зробили. Ну, в принципі, у мене зір нормальний, я там розібрала всі значки, я познаходила всі мені понятні, то е, мені підходить, то я таке собі придбала. Ось, матеріали я ще не брала під ці схемки, тому що так, у мене вже багато лежить схемок е, з матеріалами. От, і, ну, підготовленими, то я хочу спочатку до них дібратися, а потім вже до цієї. Але подивимося, як воно буде. Бачите, я собі придбала в Монпансьє ось такі три шарміки. Оці метелики, вони дуже, е, як світяться. Вон там, бачите, куча, купа-купа діамантиків таких маленьких. Ну, це не справжні діаманти, звісно, вони рожеві. І вони в житті дуже-дуже так прямо переливаються, так гарно. Це не змогла пройти повз цих метеликів. От, і е, таких два шарміка, наче як лампочка, так, і в ній там сердечко теж цікаві, мені сподобалися. Це я на Стьоні покупа-, купувала шарміки, які я забулася їй покласти В замовлення, як знаєте, якась тундук якийсь. Поклала спеціально перед носом, щоб не забутися, і що, і забулася, і все. Потім я побігла вже за півгодини десь на нову пошту, щоб додати якось попросити, а там вже стоїть машина вантажиться. Я вже дивлюсь на них, кажу, поверніть мені мою посилку. Ну, вони у, у скроні покрутили і все, кажуть, іди, іди, тьотя, додому, поїхала твоя посилка. Так, далі. Нарешті я собі взяла ось такий органайзер від Шашель. Я їх вам постійно пропоную, продаю, та, а собі я взяла тільки у мене овальний такий з совою, ви бачили. А ось такий маленький, це от якщо йдеш на вулицю, Мілхіл, наприклад, вишиваєш, то ось такий органайзер дуже зручний, він маленький, він дуже хорошо у Шашеля, до речі, дуже, бачите, я хочу отак розліпити, вони дуже такі цупкі, ці дуже хороші магніти, і просто так отак не відірвеш. Ось, тільки отак от в сторону, і вони там хорошо тримають бісер, я вже перевіряла, отак трусила, і нічого він там не змішується. То я собі нарешті придбала такий, вже його спеціально зняла всю обгортку, все поклала до своїх туди аксесуарів, які мої, і все. Буде у мене теж таке дерево життя від Шашеля нарешті. Так? Потім, нарешті, я визначилася, який я хочу. Я хотіла, я вам казала, один а, ліхтарик спробувати зібрати від Мілхілу, так? І не могла визначитися, який саме я хочу, тому що, в принципі, мені всі подобаються, з них всі. Оцей третій зелененький теж клас. Вони всі класні. Я ніяк не могла для себе визначитися, але от нарешті визначилася. Ось такий взяла, бачите, тут такі кольори, такі, ну, мені подобаються. Бісерші, да, у них оце всі ці фонарики класні, не знаю. Ну, коротше, взяла собі п'ятий, ось такий. Потім замовила собі ось таку схемку, блакитні метелики від Дар'ї. Це наш дизайнер, ось вона підписана, вона в інстаграмі. Мені на, я вам вже показувала, та, коли свій е, тумбочку прикроватну показувала, я показувала, що у мене ось такий подарували дівчата е, ось таку схемку, так, я під неї вже зібрала ниточки, все зібрала, лишилося тільки сісти вишити. От. І я побачила ось в новинках у Дар'ї в Ютубі ось таку роботу. Ну, це вона мені так і писала з бантиком, то я вам так і показую. І тут теж є, бачите, бісеру трошки, скільки там треба на цю роботу, і ручного фарбування трошки ниточки. От, ну, а все інше треба підібрати. Я ніколи оці шовчики різні не вишивала, не робила, оці дирдочки не різала. Ну, тут дуже, зараз я зніму оцей Цю стрічку, щоб вам було видніше. Можливо, вам теж таке сподобається. Але відшив шикарний. Це Дар'я спочатку робить відшив, а потім вже продає ці наборчики. І це фото саме відшиву. Ось така. А ну, фокусуйся. Ось так. Гарна дуже робота, мені сподобалося. Так, не трусись. Тут метелики, бачите, квіточки, прямо ням-ням-ням. От. Але ніколи не робила оцих стіпків різних, буду вчитися. Там ще е, додається в цій схемці ку ар-код з посиланням на, там, вчить Дар'я, як вишивати ці всі стіпки. Каже, що то не дуже там важко все робиться і можна зробити. Так? Ось так покладу, щоб було гарненько. Так, потім я вам ще раніше показувала, що в мене є ось така схема, я вже ниточки під неї купила все. І у Ані Іщук, Анна Іщук, вона у Фейсбуці фарбує тканинки. Я у неї взяла Мурано з райдужним люрексом пофарбовану. Зараз я її дістану звідси. От дуже мені сподобався. Там і він по ключу йде, такий сіро-блакитний колір, бачите. І що мені ще подобається, що Аня, вона, бачите, і оверложить одразу. Подивіться, яка... Ну ви просто не бачите, наскільки він блищить, як, знаєте, зоряне небо таке. І які тут оці колір як грає. І мені здається, що саме під цей дизайн воно буде дуже гарно. Так. Так що я хочу найближчим часом розпочати. Я вам казала, що я буду вишивати отак до будиночки і все. Оце знизу я не буду віночки все вишивати. І мені такого шматочка тут п'ятдесят на тридцять п'ять якраз повинно вистачити. Посилання на сторінку Ані я вам лишу, але вона і у мене в групі постійно виставляє тканинки, які є у неї. А також можна і під замовлення у неї, ну, прислати, який вам треба дизайн, який колір, щоб вона розуміла. І вона дуже так, знаєте, влучно підбирає е, кольори. От, тканинок. Мені подобається. І в спілкуванні ця людина мені теж подобається. Вона така проста людина, без якихось там, як то кажуть, понтів. От, і завжди допомагає. Так, все підказує. Потім взяла собі ще одну упаковочку, оці голочки з подвійним вушком для блендів. Подобаються мені ці голочки. Бленди не перекручуються, не треба оце постійно їх поправляти, сидіти. І вони тільки двадцять четвертого розміру. Чому? Тому що ці вушка, якщо меншенькі робити, то вже такі будуть дирдочки, що зовсім туди не потрапимо.
От, такі взяла собі, і в магазині вони ще є, кому треба, будь ласка, приходьте. Так, потім також само у Ані Іщук я взяла, вона і під замовлення, і так просто возить ще різні раритети. От, там теж виставляє де-інде інколи. І теж я в неї побачила ось таку схему від Dimensions. Я навіть раніше її не бачила. Такі, бачите, будиночки для пташків, котик, оце мені сподобався будиночок котик. І тут іде схема і шарміки от, різні до неї, і все. От, я її подивилася, ту схему, нормальна, звичайна схема, там ключ в ниточках ді ем сі. От, розмір готової роботи двадцять на сорок три, тобто, в принципі, п'ятдесят на тридцять п'ять е, буде достатньо. Да? Е, відрізу тканинки. Так? І по тканинці я хочу вашої поради. Я взяла е, кашель, так, три тисячі дев'ять такий е, вінтажний, так? І взяла Лінду двадцять сім, теж три тисячі дев'ять. І я от не знаю, яку саме взяти до цього дизайну. Ось ця лінда, вона така, наче більш така, знаєте, виражена тканинка. А це ж кашель, він як льон, він такий більш, більш прозора тканинка. То я не знаю під цей дизайн, яку саме взяти тканинку. Якось, може, ви мені в коментарях напишіть щось, порадьте, як ви бачите. От, і, можливо, мені це допоможе, тому що дві взяла і, і, і сижу з ними. Не знаю, коротше кажучи, яку взяти. Ось так я вам трошки показала. Оце всі мої покупки. Е, в принципі, все, що я хотіла, я взяла. Більше я нічого не планую купувати. Ну, хіба що щось таке побачу, що о, прямо у мене відірве це мій дах, і я побіжу куплю, але ні. Поки що не виходить нічого купувати, на жаль. І не планую. Я хочу вишити максимально те, що у мене є. От, і потім вже купувати щось інше. Так, ну все начебто розказала, показала. Так, чекаю ваші поради мені по тканинці тоді. І е, напишіть мені обов'язково по е, леді, чи подобається вам той відшив ромашок. Вже хочу за, за, закінчити їх. Лишилося, ну я не знаю, так порахувала, може ще тиждень-півтора я її закінчу, тому що це з квіточками там дійсно довбатні Ну, достатньо, там декілька кольорів, плюс потім ще цей бекстіч постійно, і треба трошки поколупатися. Але ну, планую чим найскоріше. Я хотіла її відкласти, щось інакше, там до синичок повернутися, а потім далі. А потім, думаю, вже там лишилося трошки, треба її вже доробити. Ну, поки що є у мене настрій на неї, то я її роблю, вишиваю. Так що чекаю ваші, ваші такі, знаєте, як враження від тієї роботи. І взагалі пишіть мені коментарі свої, і що вам сподобалося з цього відео, що б ви, можливо, собі придбали. Посилання на сторінку Ані, я вже казала, я вам лишу. От, в інстаграмі оці схемки, я думаю, що ви знайдете, тому що я дуже рідко заходжу в інстаграм, тільки якщо я там дійсно мені щось конкретно треба, то, то туди я заходжу. От, і, до речі, всі фонарики ще є в магазині, кому треба, приходьте, будь ласка, всі є шість штук. Все, дівчатка, на сьогодні все. Дякую вам за увагу, що були зі мною. Бережіть себе, будь ласочка. Все буде Україна, перемога неодмінно за Україною. Все, тримаємося. Па-па!